На виборах президента Тайваню 13 січня перемогу здобув кандидат від Демократичної прогресивної партії Лай Цінде. Він набрав понад 40% голосів, випередивши представника опозиційної партії Гоміндан, який мав 33,5%, а також кандидата від Тайванської народної партії. Чому весь світ дивився на ці вибори, буквально затамовуючи подих, розповість аналітик телеканалу Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Вітаю, колеги. Насправді сьогодні говоримо про Тайвань, і у нас от виникає питання, да, де ми, а де Тайвань? Чому ми стільки уваги мусимо цьому приділяти? І от я би хотів процитувати одного політолога відомого, який сказав, що сьогодні світ дивиться на те, як урочисто на стіну повісили рушницю. А ми із театральної класики пам'ятаємо, що вона колись має вистрілити. Зараз я все поясню. І почну з того, що Пекін вважає Тайвань своєю бунтівною провінцією, оголошує його приєднання найважливішим національним завданням і допускає застосування сили, щоб досягти цієї мети. Тайвань, у свою чергу, формально називає себе Китайською республікою, а влада острова вважає себе єдиною законною владою всього Китаю. Проте такі претензії в суспільстві сприймають як щось застаріле, а отже широкої підтримки вони не мають. Лай Цінде, який здобув перемогу на виборах, не підтримує претензії на весь Китай, але виступає проти об'єднання з КНР на основі підходу «одна країна, дві системи». Він вважає, якщо вірити обіцянкам Сі Цзіньпіня, це призведе до повторення долі Гонконгу, де Пекін фактично знищив демократичні інститути та опозицію. Цінде не раз виступав за створення незалежної республіки Тайвань. А проте Пекін називає це злочинним сепаратизмом і погрожує негайно почати військові дії за будь-якої спроби створити незалежну державу. Тому під час передвиборної кампанії Лай Цінде був більш обережним і обрав лінію підтримки чинного статусу кво та відкритості до діалогу з КНР. А проте Пекін все одно намагався переконати тайванців, що обрання цього кандидата може призвести до війни і розриву потужних економічних зв'язків острова з материком. КНР зробила ставку на представника Гоміндану. А що найцікавіше, колись ця партія була найбільшим ворогом КНР. Адже саме на Тайвань тікали прихильники цієї політичної сили після приходу до влади комуніста Мао Цзедуна у 49-му році.
Проте 92-го року сторони уклали угоду, в якій взаємно проголосили єдність Китаю. Відтоді Гоміндан виступає за всебічний розвиток економічних і політичних зв'язків із Пекіном. Представник Тайванської народної партії Кевін Дже, як і належить третій силі, одночасно виступає і за підтримку нинішньої стратегічної невизначеності, і за розвиток зв'язків із КНР. А взагалі, на його думку, краще сконцентруватися на внутрішніх проблемах. Якщо сприймати результати президентських виборів як своєрідний референдум, ну то можна сказати, що жителі Тайваню проголосували за незалежність, прозахідний курс, розвиток і зміцнення союзу із США. А проте, насправді, як то кажуть, не все так однозначно. Підтримка представника керівної політсили падає. За 4 роки кандидат від Демократичної прогресивної партії втратив понад 2,5 мільйони голосів виборців. Цай Інвень, теперішній президент, у 2020 році перемогла з результатом понад 57%. Цього разу переможець ледве подолав 40% позначку. Перемогу Лай Цінде насамперед забезпечили два фактори. По-перше, на Тайвані вибори проводять тільки в один тур. А по-друге, дві опозиційні партії до останнього вели переговори про висунення єдиного кандидата. Але, ну, де два тайванці, <laughs> там три гетьмани. Тобто домовитись вони так і не змогли, відкривши Цінде шлях до перемоги. Насправді, позиції партії влади на Тайвані доволі непевні, і це продемонстрували результати ще й парламентських виборів, які відбувались паралельно з президентськими. На них Гоміндан отримав 52 мандати, а представники Демократичної прогресивної партії – 51. Проте жодна з цих великих партій не зможе сформувати монобільшість. Якщо на президентських виборах населення острова визначилось із зовнішньополітичними орієнтаціями, ну то на парламентських основним питанням стало внутрішньополітичні та соціальні виклики. На цьому зіграла Тайванська народна партія. Вона отримала тільки 8 мандатів. Проте саме від її волі буде залежати формування більшості та ухвалення законів. Попри те, що перше місце на президентських виборах здобув представник Демократичної прогресивної партії, а на парламентських найбільше мандатів отримав Гоміндан, справжнім переможцем великого дня голосування на Тайвані стала третя сила, яка використала внутрішньополітичні гасла і не має чіткої позиції щодо зовнішньої політики. Виникає запитання, чого чекати далі?
Вибори на Тайвані, від яких очікували бодай якоїсь визначеності, схоже, ще більше заплутали ситуацію. Пекін, очевидно, незадоволений перемогою Цінде. Новообраний президент не матиме більшості, а виборці, схоже, втомилися від постійного перебування в епіцентрі протистояння найвпливовіших держав світу. Проте навряд чи КНР та США дадуть тайванцям змогу сконцентруватися на своїй економіці та соціалці. Отже, колеги, нам доводиться спостерігати за ситуацією за океаном і чекати, чи вистрілить ця рушниця.
Будемо спостерігати уважно.
Дякую тобі за інформування, Андрію, і за такий детальний огляд ситуації, яка робиться за океаном.